Щоб дві тисячі двадцять третій став роком нашої перемоги. Водний світ.
Будемо говорити про те, що відбувається у Херсоні та області. З нами на зв'язку Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради і військовослужбовець Збройних сил України. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні!
Добрий день, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Давайте е, почнемо нашу розмову з тому, з того, яка зараз ситуація в Херсоні загалом і в області.
Знаєте, за добу окупанти обстріляли сімдесят три рази Херсонщину, одинадцять разів поцілили якраз багатоквартирні будинки, судозавод обстріляний, пошкоджена, пошкоджений газогін, приватні будинки. Тобто окупанти продовжують обстрілювати масово якраз і місто Херсон, і населені пункти, які знаходяться на узбережжі, на правому березі річки Дніпро. Також окупанти вчора в черговий раз, вже в другий раз застосували запальні снаряди при обстрілі міста Херсона. Це відбулося ввечері, і окупанти завдали ці запальні удари запальними снарядами якраз здебільшого по приватному сектору, метою їх спровокувати як найбільшу кількість пожеж і, відповідно, пошкоджень саме приватних домівок, приватного сектору. На превеликий жаль, ми маємо за добу двоє загиблих, п'ятеро поранених. Але я хочу зазначити, що люди і гинуть, в тому числі підриваючись на минах, на мінах. І ми багато разів казали про те, що пересуватися польовими дорогами вкрай небезпечно, але, на превеликий жаль, за минулу добу ми маємо в селі Олександрівка сорокаоднорічний і п'ятдесятиоднорічний чоловік і сорокаоднорічна жінка, пересуваючи автомобілем Таврія по польовій дорозі, наїхали на міну і, на превеликий жаль, обоє загиблі. Також в Малій Олександрівці Бериславського району троє людей в своїй автівці наїхали на міну, але, слава Богу, живі, хоча все ж таки доставлені в лікарні для медичної допомоги. Тому треба розуміти, що окупант, залишивши правий берег Херсонщини, залишив багато мінувань. Це і польові дороги, які ще, на превеликий жаль, не вдається розчистити. І зараз можна пересувати тільки якраз дорогами загальнодержавного значення, тому що процес розмінування триває. З позитивного сьогодні наші Збройні сили нанесли удар по складу боєкомплектів в Олешках на вулиці Гвардійська. І, до речі, на зараз там ще стоїть дуже потужний стовп диму, триває пожежа. Повідомляють, що найменше там було сконцентровано три великих автівки з боєкомплектами, то якраз наші Збройні сили Винищили ось цей склад, який організували окупанти, да, підвозячи зброю і боєприпаси з глибини лівобережної частини Херсонщини для обстрілу якраз Херсона. Будемо сподіватися, що саме це знищення зменшить інтенсивність якраз обласного центру.
Пане Сергію, а якщо ви кажете про Олешки, наскільки там серйозна концентрація живої сили противника, тому що ну, ми з вами неодноразово говоримо, та, що Олешки для них це такий е, найближчий до фронту центр, де вони все е, звозять і отримують.
Олешки і Гола Пристань – це два населених пункти, які окупанти тривають і концентрують там живу силу і саме артилерію, тому що якраз з цих населених пунктів вони ведуть обстріл обласного центру. Якщо ми кажемо про Олешки, то відповідно через Дніпро окупанти туди підтягують зброю. Там є промислові підприємства, де вони намагаються переховувати в тому числі і боєкомплекти, і артилерію, так само, як і в Голій Пристані. Тому ці населені пункти для них привабливі, що вони там можуть маскувати і особовий склад, і відповідно артилерію, тому що всі інші населені пункти на лівому узбережжі Дніпра, там все ж таки здебільше камиші, плавні, дачі і так далі. Тому якраз ось ці два населених пункти для них є стратегічними. І саме тому ми контролюємо, намагаємось контролювати якраз вогневими ударами оті склади Б К, які вони постійно підвозять для обстрілів, ну і відповідно живу силу. Нещодавно ми бачили, окупанти були знищені саме у передмісті Олешковському лісі, тому що в Олешковському лісі вони так само повикопували там кількість окопів велику, прикапували техніку, в тому числі і вони там і танки, як то кажуть, приховують, і з танків так само ведуть обстріли якраз лівого берегу Дніпра і передмістя Херсона. Тому саме в цих містах вони і концентруються.
Пане Сергію, якщо от говорити далі про населені пункти на лівому березі, тимчасово окуповані, якщо ми будемо йти південніше по річці Дніпро, Каховка, Нова Каховка. Яка там ситуація? Тому що раніше йшли повідомлення про підготовку до евакуації, що звідти адміністрацію вивозили. Але от зараз останній тиждень-два якесь затишшя. Що там зараз відбувається?
Так, дійсно, окупанти там тиснули на населення і оголошували навіть не добровільну, а примусову евакуацію, лякали людей тим, що для е, того, щоб мати спеціальні перепустки і пояснювати окупаційній владі, чому саме вони продовжують знаходитись в цих населених пунктах. Але згодом Вивезши, коли вони повивозили і, до речі, організовували автобусні маршрути з бажаючих, яких знайшлося, але небагато, виїхати в Російську Федерацію, то вони одразу за ними вивезли і свої окупаційні адміністрації до міста Генічеська. На зараз в Каховці і Новій Каховці здебільшого знаходяться військові і штаби військових, які фактично на сьогоднішній день продовжують, ну так скажемо, керувати цими містами і відповідно цими територіями. Люди, які категорично відмовились виїжджати з цих населених пунктів, продовжують проживати там, але тепер окупанти наносять такі цинічні удари, в тому числі з глибини окупованої території, по цим містам. І нещодавно був обстріляний якраз центр міста Каховка, і були руйнування, в тому числі і багатоквартирних будинків. Це намагання окупантів змусити людей все ж таки виїхати з цих міст, з Каховки і з Нової Каховки.
Пане Сергію, вже от скоро, буквально через тиждень, буде два місяці, як ми деокупували Херсонщину. Відповідно, проводиться вже там на місцях є наша інфраструктура, всі силові структури. Очевидно, що справи кримінальні вестимуться, слідчі і провадження. Чому так трапилось, що безперешкодно зайшов ворог на наші території? Ну, фактично безперешкодно. А що зараз, коли вже от з колаборантів ловлять, з ними поведуть бесіди, що вам з місця відомо? А чому так вдалося легко Росії пройти південь в перший відтинок повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, спочатку велося розслідування, чому саме за лічені дні була окупована вся Херсонщина і чому окупант проходив лівобережну частину Херсонщини, яка природно вся, не, не природно, а вся розрита каналами зрошувальних систем, і ці канали фактично мали стати перепоною просування, тому що мають і величезну кількість мостів через ці канали, ну і відповідно просування через Чонгар. Та навіть, знаєте, перед початком повномасштабного вторгнення, коли мені казали про загрозу вторгнення, і всі розуміли, що це вторгнення відбудеться, і навіть я тоді казав, що, ну слухайте, я розумію, що вторгнення має розпочатися, але щонайменше тиждень буде потрібно окупанту для того, щоб тільки почати просуватися через Кримський перешийок, тому що ті замінування і, до речі, Я був дотичний до створення плану оборони області, коли був народним депутатом з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік і мав розуміння тих захисних споруд і рівнів захисних споруд, які в нас вибудовувались на адміністративній межі з Кримом, і в тому числі про ті зрошувальні канали, про які я казав, мали стати перепоною просування. То я був твердо впевнений, що щонайменше тиждень тільки буде бої саме на Кримському перешийку. Але так сталося, що окупанти парадним маршем проїхали. На зараз є звинувачення щодо Садохіна, одного з керівників служби регіональної служби безпеки України. Але я все ж таки думаю, що це не є ось таким фінальним розслідуванням щодо того, чому саме і чому в такий короткий термін була окупована Херсонщина. На зараз здебільшого тривають все ж таки роботи Служби безпеки України по виявленню колаборантів, які хочуть замаскуватися серед цивільного населення і уникнути відповідальності в місті Херсоні. То такі затримання на зараз тривають, і тільки сьогодні ми бачили повідомлення про затримання ще двох, ще двох співробітників окупаційної влади. Одна жінка, яка допомагала організовувати залізничні сполучення між Росією і Херсонською областю щодо забезпечення якраз окупантів зброєю і технікою, і одного з поліціянтів, який е, працював в окупаційній поліції і е, саме допомагав окупантам, в тому числі боротися з рухом опору, який працював в окупованому Херсоні. То ці роботи тривають і тривають щоденно. Але, е, на превеликий жаль, розслідування щодо швидкого захоплення і швидкої окупації Херсонської області я поки що не бачу.
Пане Сергій, будемо сподіватися, що це все швидко буде виконуватися. В першу чергу, кажуть, як кажуть в ес бе у, що і в головні управління розвідки, що дуже і дуже дотичним до здачі наших інтересів на півдні був дотичний, власне, цей от Олег Кулініч, колишній очільник ес бе у Криму. А, ну і, звісно, та, я з вами погоджуюсь, що колаборантів треба безжально виловлювати, не йти на компроміси, тому що завдяки, на жаль, завдяки, завдяки таким людям Росія змогла просуватися а, весною по нашій території. Дякуємо вам. З нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради і боєць Збройних сил України.